Всім привіт! Назбиралося в мене ось оцих моїх саморобних стаканів, яких земля мокра. Буду переробляти і покажу, тому що декілька людей питало, як вони робляться. Такі великі, дуже люблю помідори в них висаджувати. Робляться вони дуже легко. Пристосування ось коробочка з-під фарби. Буває, люди на півлітрову баночку роблять. Пів баночки відрізали, ручка для того, щоб зручно. Набираємо землі. Це кладу сюди ломачки, деякі в землі попадаються. Це ж у мене дно і як дренаж воно робить. Плівку беру величеньку. Якщо мала коротка плівка, воно буде розвалюватися незручно. Треба, щоб, дивіться, оце ж висота, оце дно. Можна трішки то меншу. І оце обкручене, щоб було хоча б півтора рази. Якщо отут коротко, дуже незручно. Обкручуємо. Плівки в мене багато, завжди теплиці рвуться. Обкрутили, вже всі це показували, одна я, мабуть. І я вже показувала десь там. Але там поганий звук, я не знаю, де люди беруть звук, я й досі з ним не подружилася. Закриваємо дно, перевертаємо і витрушуємо. От. І дуже зручно ці стакани висаджувати в ґрунт, в землю. Якщо із оцього стакана треба перевернути, посунься, перевернути, щоб його зняти. Так же нас усі учать. Рослинка ось між пальцями, витягуємо, знімаємо. Оцього перевертати не треба, бо мої помідори бувають до 70 сантиметрів. Я дно розібрала, розкрутила і посадила. І хай росте. Менші стакани я роблю на оце пристосування. Це був термос. Не дуже довго він служив, їх декілька в нас було, не знаю, що воно таке, що вони не працюють довго. Оце висота стакана. Сюди півлітри землі влазить. Плівочка. Ось. Теж оце дно. Плівочка довгенька, не треба коротку, незручно. Дно завернули. Там ми відразу землю набирали, а тут, коли обкрутили і набрали земельки. От. Такий стаканчик. Теж дуже зручно. Дивіться, це півлітровий стакан. Сюди влазить півлітри землі. Ну, він був неповний і тут неповний.
Їх дуже швидко набирати, якщо не балакать. Менше балакать. Уже він скручений, не хоче й розкручуватися. Вони у мене вже звикли, що вони не плівка, а стакани. От. Це роблю далі. Магазинних ось накупила. Рукав 12-й. Але тут він тут і не 12, невідомо стільки. Оце я порізала ж отак. І такий шириною, і такий. Це з одного рукава. І десь бачила ще і отакий. Це взагалі щось манюпусіньке. Це все один рукав. Не знаю, така якість. Ну, купила, будемо користуватися. Ці легко набирати. Поставила. Оце у мене пристосування працює і восени, і навесні. Всю землю ним перебрала. О. Дно завернули. Я не роблю, щоб аж заходило, так, аби торкалося. Не дуже таке дно, воно ніде не дівається. І стаканчик. Понабирала ось стаканчиків, так несправедливо. Ось яка ширина є і отака. Ну, буду різні рослинки висаджувати. Хтось більший, швидше виросте. А розквітнуть швидше отут, але ж квіточка буде, рослинка слабенька. 23 лютого перчик сходить, і дуже багато бур'яну в оцього ґрунту, який я купила. Я його зриваю до віконечка. Зараз ще не несу перець у теплицю, тому що там трішки холодно йому. Ось скільки бур'яну. Не було такого в тому році. Перчик сходить. Тут була посівна, ось насіння, яке наключилося, але не потрібне мені. Тепер оці вузлики в кучу його скидаю. Його навіть синиці не хочуть їсти, я викидала. Просто не потрібне мені. Це було чудо. Тут чудо, не чудо, все. Згадала, що мені час посіять насіння перцю, яке я брала на пробу, щоб назбирати насіння. Взагалі я чотири рослини висаджую приблизно. Ну, три-чотири, більше мені не треба. Виходить дуже багато насіння, і я його потім викидаю. Їсти ми його не їмо. Ну, я й не рву, щоб їсти, мені треба, щоб стиглий перець був. Думала в ящичок, думаю, посію вісім рядочків, тут вісім сортів. А потім те зійде, те не зійде. Ну, взагалі не можна висівати різні сорти в один ящик. Може бути таке, що два рядочки зійде, шість ні, а мені з тим ящиком потім носитися. Набрала ось у стаканчики, саджаю 10-12 рослинок. Набирала гарної землі, щоб усе вийшло, тому що тут і так шанси такі, що, ну, ці пачки, я їм не вірю ніколи.
Насіння Черкащини поки носила, одна пачка взагалі висипалася. І ще мені дуже не подобається, в них відкривається знизу, а я звикла отак на пачку дивитися. Открила і все, розсипалося воно в мене. Прищепками сколюю. Зараз усе повисіваю, попідписувала. Хотіла намочити насіння перцю, це його підписувати окремо. Ще щось напутаю, більше шкоди нароблю. Висіваю сухеньке, намочила гарну земельку, зараз смачненькою земелькою присиплю гарненько. Присиплю, віднесу в тепле місце, хто схоче, той зійде. Це мені не основний перець, а так, щоб було чим розважатися влітку. Слимаків ганять. Подобавляла ось лавочки такі. Звичайно, і не дуже гарно тим анютиним глазкам, але всім хочеться в теплицю. Опалення дороге, тому я у три етажі у мене все. І висить, і полички, і стоїть, і під столами поки ще немає нічого майже. Там теж поличку принесла. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Знайшла ось і під столом. Це мої маточні кущі, вони отак навесні і живуть попід столом, а потім я їх шаную, як все розпродаю, місце буде.